Філантропія і благодійність. Хіба це не одне і те ж? Слово філантропія має різні оптики та площини. Часто її дійсно ототожнюють із благодійністю, але насправді поняття різняться. Благодійність – це разова допомога в кризових ситуаціях, а філантропія спрямована на системні зміни. Становлення української філантропії посилилося після здобуття незалежності, коли люди на місцях почали створювати ініціативи взаємодопомоги, фонди громад та підтримувати одне одного в кризові часи. Філантропія стає локальною, народжується там, де люди знають свої громади і діють разом для спільної мети – розвивати громади через довіру і співпрацю. Фундація змін була заснована на засадах стратегічної філантропії з метою будувати та відновлювати традицію інвестицій в довготривалі зміни. Її місія – ресурсно та фінансово підсилювати інституції, котрі у різний спосіб діють в напрямі якісних суспільних змін. Фундація не займається традиційною благодійністю, а будує довгострокові партнерства, інвестує в потенціал, знання та зв'язки, створює платформи для діалогу, об'єднує тих, хто мислить системно і діє стратегічно. Національна мережа розвитку локальної філантропії, Фундація змін та інші дієвці сектору працюють над розбудовою екосистеми сучасної української філантропії, відкритої, інклюзивної та орієнтованої на розвиток. Бо філантропія – це про гру вдовгу та розуміння, що соціальні зміни не можуть бути реалізовані одним гравцем.